Але ж це Джета, і подивіться, який багажник. Він тут ніби це універсал якийсь. Гляньте, тут місця дуже-дуже багато. Трішки присипана сніжком. Моя власна нездійсненна мрія Volkswagen Jetta. Це машинка, вона 9-го року, зараз по зниженій ціні 5800, 1,4 бензин. На механіці 194 тисячі кілометрів пробігу, є клімат-контроль, є мультимедіа. Ось таке шкіряне кермо, є датчики світла та дощу, повний електропакет. Подивіться, який тут тільки салон. Це алькантари з тканиною комбінований. 9-го року машинка, нагадую, але подивіться стан цього салону. Вона в дуже класному стані. От прям дуже. Є таке місце для окулярів. Так, задній ряд. Також все зберіглося ідеально. Алькантара з тканиною, є система ізофіксу, місця достатньо. Такий вона має червоний колір, дуже яскравий, їй він дуже пасує, класні фари, противотуманки. Тому приїжджайте і забирайте її за дуже класною ціною 5800. Для неї в такому стані це дуже ціна вигідна, і машинка буде служити вам довго і щасливо, я сподіваюся. Тому чекаємо вас, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19.